Жила була дівчинка на ім'я Амелі. Вона була не просто дівчинкою. Амелі мала особливий дар бачити світ по-іншому. У звичайних речах вона знаходила красу, у плямі фарби, казкового звіра, у зламаному олівці, магічну паличку, у кожному ранку нову пригоду. Її кімната була схожа на чарівну майстерню, де мрії оживали, а думки перетворювались на яскраві малюнки. Кожен день з нею був схожий на нову казку, сповнену фарб, фантазії, сміху і доброти. І от одного дня Амелі вирішила, що хоче поділитись цією казкою з кимось особливим. З тобою. Ще коли Амелі було лише два роки, вона вперше взяла до рук фломастер. Не для того, щоб щось намалювати. Просто щоб залишити свій слід. І цей слід з'явився. На стіні. Потім на дверцятах шафи, а згодом на улюбленому плюшевому ведмедику. З того моменту світ навколо став для неї величезним полотном. Фломастери перетворились на чарівні палички, а кожен новий день – на мистецьку пригоду. Кімната Амелі швидко наповнилася кольорами, яскравими, дивакуватими, веселими і навіть трішки шаленими. Так вона відкрила свою першу майстерню, просто у себе вдома. Амелі була дуже допитливою дівчинкою. Вона ніколи не сиділа на місці і хотіла спробувати все на світі. Були танці, вона кружляла в платтячку під музику, мов пелюстка вітром. Була художня гімнастика, стрічки, обручі, килимки. Були й ковзани, блискучі, холодні, але веселі. Навіть футбол, зелений м'яч і два голи на подвір'ї. Та щось усередині щоразу нашіптувало їй, а де ж фарби? Її руки самі тягнулись до фломастерів, до олівців, до аркушів паперу. Бо саме там, серед кольорових ліній, у своїх малюнках, Амелі почувалась собою. Мистецтво завжди чекало на неї. І вона завжди поверталась до нього. Минали роки. Фломастери змінювались на пензлі, папір – на справжні полотна, а прості дитячі лінії ставали дедалі впевненішими. Амелі не переставала малювати. Вона вчилась з кожним рухом руки, з кожною новою картиною. Тепер вона малює портрети з виразними очима, веселих тваринок, пейзажі з глибоким небом і сонячними квітами. Іноді цілі композиції, створені лише у її уяві, ніби витягнуті з кольорового сну. Її творчість – це не просто малюнки. Це справжні історії, що оживають на очах. І кожна з них – частинка її душі.
Її кімната, її світ. У її кімнаті живе творчість, кольори, книжки і плюшевий ведмідь, який усе бачить першим. Її улюблений колір – яскраво жовтий, як сонце вранці, коли воно будить і каже: сьогодні буде ще один дивовижний день. А іноді саме ведмедик підказує ідею для нової картини. І вони малюють її разом. Амелі не тільки мрійниця, а й дуже вперта. Якщо вона щось вирішила, обов'язково доб'ється. І саме завдяки цій впертості вона навчилась вірити у свої ідеї. Тепер Амелі хоче поділитися своїм світом із тобою. Ти станеш її другом і разом із нею підеш у нові пригоди серед фарб, казок і чудес. Приєднуйся до Амелі. Бо в її світі місця вистачить кожному, і художникам, і мрійникам, і тим, хто тільки шукає себе. Разом ви будете малювати, вигадувати казки, будувати фантастичні міста з кольорових ліній, вирушати в уявні подорожі та творити те, чого ще не бачив цей світ. Кожне нове відео – це нова пригода, новий день, нова маленька історія, у якій ти не просто глядач, а справжній друг. Амелі вірить, якщо ти поруч, усе стане ще цікавішим. Це лише початок великої історії. І ти вже її частина.